Привіт, я Катя, маркетолог та медіабайер. І якщо ти працюєш з e-commerce проектами, рітейл або маєш свій онлайн-бізнес, це відео точно для тебе, адже ми вже на початку 2026 року, і цей рік в онлайн-продажах принесе не просто нові тренди, а нові правила гри. Онлайн-покупки давно перестали бути чимось додатковим. Сьогодні це повсякденна звичка. Клієнти стали швидшими, більш вимогливими і значно менш терплячими. Вони купують з телефону, переходять між каналами, очікують швидкої доставки, зручної оплати і зрозумілих цін. І якщо щось не так, вони просто йдуть до іншого бренду. У цьому відео я розповім, що саме чекає e-commerce і ритейл у 2026 році, як змінюється поведінка покупців, чому мобільний досвід вирішує все, як працює мультиканальність на практиці і що бізнесам варто робити вже зараз, щоб не витрачати гроші завтра. Тож влаштовуйся зручніше, буде багато практичних інсайтів і реальних прикладів. Погнали! Онлайн-покупки стали повсякденною рутиною. Онлайн-покупки вже давно не подія, а звичка. І важливо пам'ятати про те, що люди купують в інтернеті постійно. Глобальні дослідження показують, майже 92% хоча б раз на місяць, а 73% щонайменше раз на тиждень. Тобто це не про Black Friday чи свята. Ринок фактично працює завжди. І покупець може захотіти щось купити в будь-який день і в будь-який момент. Більше того, понад половина активних онлайн-покупців замовляють кілька разів на тиждень або щодня. І це дуже важливо, бо означає стабільний потік продажів протягом усього року, а не тільки в періоди великих знижок або свят. Але тут є нюанс. Якщо люди купують так часто, вони дуже швидко звикають до зручності. І якщо щось іде не так, товару немає наявності, доставка довга, сайт гальмує, вони просто йдуть до іншого бренду. Тому операційна частина стає критично важливою. Склад, логістика, швидкість, персоналізація – все має працювати без збоїв. Якщо доставка їде довше, ніж пару днів, багато клієнтів просто не повертаються. Усі вже звикли до дуже швидкого сервісу. Великі гравці типу Amazon давно зробили швидкість і наявність товару не вау-фактором, а базовою нормою. В Україні ця планка взагалі дуже висока через те, що доставка новою поштою зазвичай займає 1-2 дні, а іноді товар приїжджає вже наступного дня. Клієнт реально до цього звик. І якщо раптом доставка затягується, це сприймається не як форс-мажор, а як щось пішло не так у бренду. Тому український покупець у цьому сенсі вже трохи розбещений швидкістю. Швидка доставка і точна наявність – це просто must. І без цього дуже складно утримати довіру і повторні покупки. Що ж з цим робити бізнесу? Як би це не звучало, важливо мислити так, ніби магазин завжди в бойовій готовності. Сайт, склад, оплата, доставка – усе має бути готове конвертувати покупця в будь-який день, а не лише в пікові періоди. І по-друге, швидка доставка і прості повернення – це вже не плюс, а реальний must-have. Чим легше людині купити і так само легко повернути товар, тим більше довіри до бренду і тим вища ймовірність, що вона прийде знову і знову. В Україні це дуже добре видно на практиці, бо більшість клієнтів вже звикли, що замовлення приходить швидко, і повернення можна оформити без дзвінків, без пояснень, без складних форм, просто через відділення нової пошти або ж кур'єра. Якщо бренд ускладнює цей процес, це одразу відчувається як no-go. І по-третє, персоналізація. Якщо людина купує у вас регулярно, вона очікує, що бренд її пам'ятає, рекомендації, повторних покупок в один клік, релевантних пропозицій. І такі клієнти зазвичай приносять значну частину доходу, тож з ними точно варто працювати набагато уважніше. Ну і скажіть тепер, що бізнес – це легко. Мобільний трафік. Якщо подивитись на те, як люди зараз купують онлайн, то все дуже просто. Мобільний простір давно виграв у веб-версії. Глобальна статистика показує ще більш переконливу картинку мобільної домінації. Станом на 2025 рік понад 60% всього веб-трафіку припадає на мобільні пристрої, а для e-commerce цей показник перевищує 70%. Більш того, близько 63% усіх онлайн-продажів у світі вже здійснюється зі смартфонів. Люди лежать з телефоном, їдуть у транспорті, стоять у черзі і в цей момент заходять в онлайн-магазини. Тому якщо сайт незручний на мобільному, то по суті ти відрізаєш собі більшу частину клієнтів ще на вході. Але важливий момент: люди майже ніколи не користуються лише одним пристроєм. Дуже типова ситуація: хтось побачив товар з телефону, додав у кошик, а оформити покупку хоче вже пізніше з ноутбука. І от тут починається магія або біль. Якщо кошик зберігся, все підхопилось і людина просто спокійно купує. Якщо ні, у більшості випадків людина не буде розбиратись, а просто закриє сайт. Тому кросплатформенний досвід – це не приємна фіча, а реально точка втрати або збереження продажу. Веб і mobile мають працювати як одне ціле і без відчуття, що це два різні магазини. І ще один момент, про який часто забувають. Оскільки трафік мобільний і постійний, сайт має витримувати навантаження не тільки в ідеальний день, а саме тоді, коли всім треба. У розпродажі, у піки, у чорну п'ятницю, бо мобільний користувач він не чекає. І якщо сторінка вантажиться довше, там декількох секунд, або якщо зависає, то він просто піде далі. До речі, саме так в одному з моїх проєктів під час аукціону, який проводився під час Black Friday, Просто ліг сайт через перенавантаження, і реально хто знає в цей момент, скільки можна було б заробити. Тому по факту все зводиться до дуже простої логіки. Спочатку мобільний досвід, потім вже все інше. Найкраще, аби весь шлях покупця від першого дотику до покупки був швидким, зручним, без збоїв і з можливістю продовжити покупку з будь-якого пристрою. Бо саме так люди реально купуватимуть в 2026 році. Оплата та прозорість цін. Тут є речі, які взагалі не можна ігнорувати, от прям must fix. І перша з них – це оплата та ціни. Людина замовляє, наприклад, одяг або косметику в українському онлайн-магазині. Вона вже звикла, що зазвичай можна швидко оплатити через Monobank, Apple Pay або ж Google Pay, буквально в один дотик. І от вона доходить до кошика, а там або немає жодного з цих варіантів оплати, або пропонують тільки ручне введення картки чи переказ. І у цей момент людина не думає, мабуть, у бренду є якась причина. Вона думає, окей, я це куплю в іншому магазині, де оплата буде набагато простіша. Або інша дуже типова ситуація: на сторінці товару ціна одна, а вже на фінальному кроці раптом з'являється окрема вартість доставки чи додаткова комісія. І навіть якщо це 50-100 гривень, відчуття таке, ніби тебе поставили перед фактом або іноді навіть трошки надурила. І дуже часто на цьому етапі кошик просто закривають. Тож приховані витрати – це ворог конверсії номер один. І це не про сервіс, а про відповідність очікуванням, та зовнішні дослідження це підтверджують. За даними Baymard, майже 39% усіх випадків кинутих кошиків спричинені За даними Baymard, майже 39% усіх випадків кинутих кошиків спричинені надто високими додатковими витратами типу доставка або ж податки. І так само з оплатою, хоча лише 10% покупців загалом назвали брак способу оплати головною причиною відмови. У певних сегментів це вкрай важливо. Наприклад, згідно з дослідженнями, 8% покупців просто не завершують покупку, якщо не знаходять бажаний спосіб оплати, і особливо це критично для молодших покупців і для чоловіків. Вони зазвичай не хочуть шукати альтернативи, писати у підтримку чи вводити дані вручну. Якщо немає Apple Pay, Google Pay, PayPal або іншого знайомого варіанту, покупка просто не відбувається, і не тому, що товар поганий, а тому, що оплата незручна. Тому тут все дуже прагматично. Якщо ви хочете, щоб люди доходили до оплати, їм потрібно бачити всі витрати заздалегідь, мати знайомий швидкий спосіб оплати і не витрачати зайві хвилини на введення платіжних даних. Ще один момент.
Повторні покупки. Якщо клієнт вже купував і у вас може оплатити буквально в пару кліків без повторного введення картки, він це зробить набагато охочіше, особливо з мобільного пристрою. Тому оплата і прозорість цін – це не про покращений UX, це про те, чи дійде людина до кнопки «Оплатити» взагалі. І дуже часто саме тут бізнес або заробляє, або втрачає гроші. Вікові відмінності у факторах незадоволення. Різний вік – це реально різні болі. Уявімо старшого покупця, до прикладу 55+. Для нього головне не швидкість, а зрозумілість і впевненість. Якщо дрібний текст, темні фото, складне меню, людина просто втомлюється і вона не буде довго шукати, де характеристики, як повернути товар чи кому написати. І це підтверджують останні дані з досліджень Kantar. Люди 50+ виконують веб-завдання у середньому на 40% повільніше, ніж молодь, і швидше кидають завдання, якщо воно складне. Тому якщо щось незрозуміло і складно, то якийсь момент людина просто закриє сайт або складеться враження, що це занадто складно і ненадійно, я не буду тут купувати. Трохи молодша група 35-54 дуже чутлива до технічних проблем. Якщо сайт підвисає, щось не вантажиться або процес повернення виглядає заплутано, це одразу мінус довіра. Для них збої – це відчуття, що з бізнесом щось не так. А от молодь 18-34 роки реагує зовсім інакше. Вони можуть пробачити дрібні недоліки дизайну, але не пробачать повільність чи, наприклад, складну оплату. Вони більш технічно підковані, але дуже нетерплячі до затримок. 61% молодих підуть з мобільного сайту, якщо не знайдуть швидко, що їм треба. Тому рекомендація тут дуже проста, але важлива. Дивитись на UX очима своєї аудиторії. Якщо бренд працює зі старшою категорією, потрібно зробити сайт максимально простим, читабельним, спокійним та передбачуваним. Великі шрифти, чіткі фото, проста навігація та нормальна служба підтримки. Якщо ж основна аудиторія – це миленіали або Gen Z, тоді все крутиться навколо швидкості. Мобільний досвід, оплата в один клік, прозора ціна, без будь-яких сюрпризів. Ну і ще важливий момент – доступність. Усе, що ми робимо для 55+, насправді полегшує життя усім. Прості форми, зрозумілі кнопки, нормальний контраст, логічний шлях до покупки – це не про окрему категорію, це про якісний досвід загалом. Тому головна ідея така: не існує одного універсального UX для усіх віків, але якщо врахувати, як реально поводяться різні покоління, сайт починає працювати значно краще і для бізнесу, і для клієнтів. Клієнт у 2026-му дуже мультиканальний, і це вже просто факт. Майже половина онлайн-покупців, 49% за даними опитувань Kantar, активно користуються одночасно і глобальними маркетплейсами, і брендованими інтернет-магазинами. Та сама людина може сьогодні купити на маркетплейсі, а завтра напряму на сайті бренду, а післязавтра перейти з соцмереж. І для неї це не різні світи, а один нормальний шлях покупки. В Україні це особливо добре видно на прикладі Instagram. Дуже багато брендів, особливо в сфері fashion, beauty і small DTC, продають прямо через Direct. І людина бачить сторіс, пише, яка ціна або ж чи є в наявності, оформлює замовлення в чаті, і для нас це абсолютно нормальний сценарій покупки. Дуже важливий момент. Канали не обов'язково конкурують між собою. Якщо правильно побудувати стратегію, вони працюють як доповнення. Маркетплейс – це про масштаб, охоплення та зручність. Там клієнт швидко приймає рішення, порівнює, купує без зайвих думок.
Правда.
Будь здоров!
Божечки. Спасибо.
Перезаписать, да? Маркетплейс – це про масштаб, охоплення та зручність. Там клієнт швидко приймає рішення, порівнює, купує без зайвих думок. Власний сайт бренду – це вже про відносини з брендом, про лояльність, повторні покупки, програми лояльності для своїх, ексклюзивні речі та сервіс. А соцмережі – це взагалі не про покупку в моменті, а про знайомство, інтерес та емоцію, особливо для молодшої аудиторії. І якщо подивитись на це, саме так стає зрозуміло. Не треба змушувати клієнта обирати один канал. Він все одно цього не буде робити і він буде комбінувати різні. Дуже важливо ще одне. Пропозиція має відрізнятись між каналами. Якщо всюди одна і та сама ціна, і ті самі товари, і ті самі умови, тоді саме так починається канібалізація. Та якщо на маркетплейсі базові моделі, на сайті ексклюзивні колекції та набори, кастомізація, бонуси та безкоштовна доставка, то канали не починають між собою конкурувати, а починають фактично підсилювати один одному. І третій ключовий момент – бачити клієнта цілісно, бо в реальності він може побачити вас в Instagram, далі купити вперше на маркетплейсі, а потім повернутись напряму вже на сайт. І якщо ви це відстежуєте, ви можете м'яко переводити людину ближче до бренду. Наприклад, поклали в посилку з маркетплейсу листівку з бонусом для сайту, або після першої покупки запросили в клуб лояльності. Тому головна ідея тут проста. В 2026 році мультиканальність – це не стратегія для великих брендів, а це базова норма. І виграватимуть саме ті бренди, які приймають це і будують екосистему, а не воюють між власними каналами.
Якщо коротко підсумувати все, що нас чекає в 2026 році, то головний меседж дуже простий. E-commerce продовжує рости і стає ще більш звичним способом покупки. Онлайн вже займає понад п'яту частину роздрібного ринку у світі, і ця частка зростатиме й далі. Виграватимуть ті бренди, які зможуть дати мобільний і зручний досвід, присутність у кількох каналах, персоналізацію замість масового підходу, швидкість, прозорість та довіру. Тому питання вже не в тому, чи варто адаптуватись, а в тому, хто зробить це швидше та розумніше. Якщо для тебе цікавий маркетинг, підписуйся на цей канал, пам'ятай про вподобайку, а ми побачимось в наступних випусках. Всім па-па!